Обвинувачений Кузьміних Сергій Володимирович, його захисники Красовський Володимир Миколайович та Алієв Валерій Валерійович. Засідання здійснюється за допомогою системи ВКЗ.
Щодо
Здійснюється судове засідання також в трансляції на YouTube-каналі ВАКС.
Щодо свідка, ми є свідок?
Так, є.
Ага, є можливість підключити, так?
Ага.
Добре, тоді зараз формальні, так. Формальності виконуємо. У нас сьогодні і, мабуть, в подальшому функції секретаря судового засідання буде здійснювати секретар Шиманська Діана Тарасівна. Роз'яснюється учасникам право заявляти відводи. Чи будуть відводи секретареві у прокурора?
Відсутній, ваша честь.
Так, захист Володимир Миколаївич.
На даний час відсутній.
Валерій Валерійович.
Нема, ваша честь.
Сергій Володимирович.
Відсутній.
Каже секретар, що з'явився свідок, ми для цього вимушені будемо перейти в закрите судове засідання, свідок під'єднаємо. Є якісь клопотання, чи ми можемо продовжити зараз?
Ваша честь, зі сторони захисту ми узгодили позицію.
Свідок.
Адвокат Красовський, мій колега, буде захищати обвинуваченого, а я, з вашого дозволу, враховуючи, що захист забезпечений, і з дозволу підзахисного відлучусь.
Сергій Володимирович, ви не заперечуєте проводити сьогоднішнє судове засідання у відсутність захисника Алієва?
Ні, ваша честь, не заперечую.
Не заперечуєте?
Ні, не заперечую.
Добре, суд дозволяє, звісно, вам обвинуваченому покинути судове засідання.
Дякую, ваша честь. Да, гарного дня. До побачення.
Так, <clears throat> у нас не закінчив перехресний допит захисник Красовський, правильно?
Так, ваша честь.
Готові? Чекаємо під'єднання свідка. Так, і